Салівка, Стогніївка, Колеберда, Коноплянка, Гапонівка, Дзюби, Золотнище, Паньки, Піддубні Піщані, Горішні. Це назви населених пунктів нашого регіону, що існували у першій половині ХХ століття. Їхнє буття засвідчує ця військова мапа, датована тисяча дев'ятсот сорок другим роком. Власником карти є міський голова Дмитро Биков. одинадцятого липня очільник міста цей унікальний експонат із власних фондів подарував краєзнавчому музею Горішніх Плавнів.
Дуже цікава карта, дуже добре зроблена. І це сорок другий рік. Дніпро до підтоплення, багато населених пунктів в нашій місцевості, і можна розглядати годинами.
Військова карта – це не єдиний подарунок музею від міського голови. Дмитро Биков також презентував зберігачам історії парадний кітель військового вищого командного складу радянської армії, а саме генерал-полковника. Про це засвідчують зірки на погонах і вишитий золотими нитками ремінь, що є частиною обмундирування. Генеральський кітель приховує у собі безліч таємниць, які, напевно, спроможні розгадати спеціалісти. На грудях кітелю закріплена орденська планка, половина із відзнак іноземного походження. Також військовий одяг прикрашено нашивками. Вони пов'язані із будівництвом важливих військових об'єктів. Подарунки виявилися своєчасними й актуальними, адже наразі фахівці працюють над створенням у музеї ще двох експозицій, присвячених Першій і Другій світовим війнам.
Воно буде називатися «Сторіччя війн». Перша війна – це Перша світова війна, вона на нашій території не проходила, але тим не менш величезна кількість людей із нашої території також брала участь у цій імперській війні і забрала вона дуже багато життів. І Друга світова війна, звісно, що тут проходили кроваві переправи, форсування Дніпра. Тому я думаю, що подібні експонати, яких у нас в фондах немає, органічно доповнять цю експозицію, ми будемо над цим працювати.
Міський голова Дмитро Биков впевнений, нашим сучасникам і майбутньому поколінню важливо знати історію свого народу, української держави, незалежно від того, наскільки болючою і вразливою вона була.
Деякі діячі хочуть вирізати з історії України радянський час, але я вважаю, що радянська Україна, вона була дуже різна. Були часи страшних трагедій, а були часи таких великих злетів. Неможливо викинути з історії України І військові перемоги, і інститут Патона неможливо викинути, чи Южмаш, чи Антонова, чи досягнення в науці, в авіації, в космосі, створення нашого прекрасного міста – це неможливо викинути. Тому я вважаю, що цю радянську частину історії України її необхідно вивчати.
Із новими експонатами, які поповнять фондосховище краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, вивчати історію України та аналізувати минуле буде цікавіше.